Всім доброго ранку! Ми сьогодні знову працюємо і покажу вам. Знову треба прибрати квітничок, постригти, привести, як то кажуть, до ладу. Показую вам. Ось таку зараз мають територію на передньому плані і ще на задньому повністю газон, і він в сильних ось таких бур'янах. То ось такі бур'яни попросили забрати. Тут на газоні теж. І, звичайно, ще половина цієї клумби квітничка і ось цей передній план. Теж навести тут порядок, зробити форму, підстригти кущики, позабирати бур'яни. Трояндочки вже обрізати не будемо, тому що вони всі на бутончиках, вже запізно. І попросили, якщо вже так залишати. Тому що якби були скорше, то, звичайно, можна було б їх надати їм ще форму. А так вони вже, бачите, всі-всі-всі на бутончиках. От. Тут теж є кущики, які зробити форму, а далі у нас газон. І суто позабирати бур'яни, тому що маленька дитина ходить, а вони дуже і дуже ось такі колючі. Маємо такий обсяг і приступаємо до роботи.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Знаєте, працюю, працюю, і в мене таке враження, що кінця краю тій роботі нема. Як я не люблю бур'яни забирати. Це просто якийсь капець. Треба було мені не таке <laughs> согласитися. Ой, не знаю. Погляньте, скільки я вже пройшла. От та вся територія, оце пакет вже повний. Це з тамтої частини. Тут вже все по кубках, бо потім позбираю вже в кінці. І ось такі кубки. Ось те колюче, що я казала. Бачите? І кульбаба, яка саме скорше її розмножується. І оце колюче. Воно ще коли таке велике, то ще класно забирати. Ну, більш-менш. Хоча мені здається, що там треба брати вже городник. Бо цим не дуже то сильно так і корінь врубаєш. І щоб вибрати, навіть не врубати, а вибрати його. А отаке во мацюпуське. І от, якщо знайти, а от дивіться. Бачите? Воно ж зараз піде дощ або полив. І воно скоро виросте. І от бачите, таке во треба знайти. І отако ходиш, от раз, два. Я вам кажу, це просто жесть, вон дивіться, сховане. Бачите? І отак на колінах. І оце все робиш. Щоб я ще раз согласилася на ті бур'яни. Знаєте, квітник квітником, територія територією, а оце, це що мені, слава Богу, сьогодні повезло, сонця нема, пасмурно. Якби було сонце, то тут би було просто пекло. От, та й таке. Ось такі, як то кажуть, будні, така робота. Що ж робиш? Що зробиш, як то кажуть? Хочемо щось мати, треба щось робити. Отак. Ще одне, знаєте, дивіться, які мені дали рукавиці. Спеціально заказали, думали, що, можливо, мені буде легше видьоргувати ось цей бур'ян. Типа, от вони з гостряком. І, типу, так запхаєш і дергаєш. Ну, чесно кажучи, на ділі не дуже. Але я собі, знаєте, згадала зразу з тими рукавицями. Такий фільм був «Едвард Руки-ножиці», хто пам'ятає, хто дивився. <laughs> Знаєте, клацає так мені. І та друга рукавиця така сама. От. Ось такі. Прикольні. Хто дивився такий фільм? В дитинстві нашому був. Едвард Руки-ножиці. Надіюся, сьогодні буде фініш.
Надіюсь. Ну що ж, як і завжди, показую вам готовий результат. Ось так тепер виглядає. Я порекомендувала їм більше засипати мульчі, тому що все-таки багато мульчі тут в Техасі більше зберігається волога, не так пересихає і, в принципі, не так вилізають бур'яни. Трояндочки навіть деякі вже хочуть відкриватися. День пройшов, ось погляньте, яка буде тут красота. От. Єдине, якби ми скорше, це могли би їх гарно сформувати, а так вони вже пішли в ріст, тому шкода ці бутончики обрізати. З цієї сторони виглядає тепер ось так. Кущики теж все підстригала коли подібної форми. Ну, цей так вийшов з краю, а цей старалася теж зробити шариком. От, гарно тепер виглядає. На газоні бур'яни такі колючі саме позабирала, вичесала газон. З цієї сторони я сполола, але люди не купили кори, тому вже будуть засипати самі. Хто пам'ятає, як тут було, це, звісно, величезна різниця. От і чітко видно контур сусідську територію і ось цю. Тут видно навіть вже тепер камінчики, які були сховані в землі. Кущики теж підстрижені, більш-менш теж такої однакової форми, де є прогавини, це все з часом заросте. Ось ця рослинка навіть починає квітнути. Якщо знайду, звичайно, рослини в інтернеті всі ці, то я попідписую. Тут я перебрала ці камінчики біленькі. Під низом агроволокна нема, простий пісок. Зараз вони виглядають такі трошки нечисті, але думаю, як включиться автополив, то вони будуть біленькі, чистенькі. І також намагалася сформувати кулькою ось цей. Видно, що він вже давно і такий часто стрижений, на відміну від цих. Але нічого, вони теж підростуть і будуть красиві.
От так виглядає тепер перед входом в будинок. Ось така красота, чистота, гарненько, затишно. Ще як зацвітуть троянди, і це дерево буде дуже-дуже, на мій погляд, красиво, охайно і приємно. Такий вигляд задньої частини подвір'я. Велика досить територія. Чесно, думала, що <laughs> не закінчиться ця робота тут. Але все-таки, знаєте, коли ти працюєш, робиш монотонно, все вийде. І тепер ось тут. Тут взагалі окремо мені сказали. <laughs> Як то кажуть, було їм приємно зараз бачити цю територію в такому вигляді, бо хто пам'ятає, я вам показувала. Територія, ще раз кажу, бачите, яка велика, є біля чого працювати. Звичайно, з газоном, як завжди, саме найбільше клопоту і роботи. Тому це не дешева річ. І щоб він гарно виглядав, треба дуже-дуже багато зусиль, грошей, часу на це все. От. І з цієї сторони теж забрала всі колючі, ну, старалась принаймні. Підрізала трояндочки. Тобто там, де вони, наприклад, бачите, вже бутончики, от пупляшки є, а було сухе минулорічне, тому це забрала. В майбутньому собі хочуть пустити сюди троянду, але це, напевно, що не з таких троянд, яка би можна так легко зігнути. Пагони дуже грубі, тверді, такі, знаєте, прямо стоячі, можна сказати, що не піддаються сильно так вигину. Ну, не знаю, можливо, з часом і все вийде, щоб тут собі вони закрили і все було в квітах. Ось така сьогодні в мене була робота. Всім дякую вам за увагу, за те, що додивились до кінця, за ваші добрі слова, підтримку, вподобайки, коментарі. Тому гарного всім дня, вечора, мирного неба над головою, позитивних думок, хороших, приємних подій, і все в нас буде добре. Всім пока, до зустрічі!